У заповідній долині, де мешкають тварини різних видів, переполох. Внаслідок затяжних злив, що не вщухають уже кілька днів поспіль, в небезпеці опинилися всі сім'ї звірят і не знають, як врятуватися від повені. Тож вашою головною метою стає об'єднати загублені сім'ї і врятувати якомога більше тварин у грі «Справа Ноя» від видавництва ТАКА МАКА, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Справа Ноя» розрахована від двох до чотирьох гравців, і у цій сімейній грі учасникам буде необхідно переміщуватись полем, щоб збирати картки тварин, намагаючись складати пари із однакових видів. Адже ці тварини не тільки будуть захищені під час повені, але й принесуть переможні бали гравцю наприкінці гри. На початку гри спершу потрібно сформувати ігрове поле. Для цього на стіл необхідно викласти картки тварин і пагорбів. Розділіть картки тварин і карти повіні. Перемішайте колоду тварин і викладіть горілиць по п'ять карт з кожного боку, утворюючи незакінчений квадрат. А в порожні кути покладіть плитки пагорбів. Далі візьміть усі карти повіні та перемішайте їх із картами тварин, а новоутворену колоду покладіть до лілиць на центр стола. А біля розмістіть два гральних кубика. Кожен гравець обирає собі колір фішки і викладає її на будь-який пагорб на полі. За гри вдвох гравці повинні розмістити фішки на протилежних пагорбах. Наприкінці підготовки залишилось визначити першого гравця. Для цього гравці по черзі кидають один кубик, і той, у кого випаде найбільший результат, і стає першим гравцем. Під час гри у справу Ноя гравці виконують ходи по черзі за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. І у свій хід гравець повинен перемістити свою фішку, і для цього гравець кидає два кубики, а після повинен обрати один із них і перемістити свою фішку на кількість кроків, карток, що дорівнює значенню на цьому кубику. Гравці завжди переміщують свою фішку у напрямку за годинниковою стрілкою. Після переміщення, якщо гравець зупинився на картці тварини і це не тварина із миттєвою дією, тоді гравець забирає собі цю тварину до свого укриття, викладаючи горілиць перед собою, а після необхідно викласти одну карту із колоди до лілиць на її місце, поклавши свою фішку зверху цієї карти. Якщо ж гравець зупинився на закритій карті, тоді він перевертає цю карту і виконує властивість цієї карти. Або ж якщо це тварина без миттєвої дії, тоді він так само забирає собі цю карту, викладаючи нову карту на її місце. Якщо ж після переміщення гравець закінчує хід на пагорбі, тоді він відкриває усі закриті карти до наступного пагорба за напрямком руху. Якщо гравець закінчує свій хід на відкритій карті повіні, або він відкриває цю карту, закінчуючи на ній свій хід, тоді зібрані ним тварини потрапляють у бурхливий водяний потік.
Гравець кидає один кубик, а після цього повинен скинути стільки карт тварин, який результат випав на кубику. Гравець самостійно може обирати, які саме тварини скидати, але водоплавні тварини з ось такою позначкою не скидаються із укриття під час повіні. Якщо в укритті гравця менша кількість карток, ніж випало на кубику, він скидає усі картки звірів, окрім водоплавних. Замішайте скинуті карти до центральної колоди, а після покладіть колоду на центр столу. А ось фішку гравця необхідно перемістити на найближчий пагорб за напрямком руху, проте не активуючи його властивість. Коли гравець відкриває картку повінь або стаючи на неї, або завдяки властивості пагорбу, а на протилежному боці ігрового поля вже є відкрита хоча б одна картка повіні, то після втрат тварин починається затоплення. Спершу перемістіть фішки гравців зі сторін, де сталося затоплення, на наступний пагорб за напрямком руху без активації властивості. Далі необхідно замішати цю пару карток повіні до центральної колоди, а на порожні місця нові карти не викладаються. Натомість змістіть усі карти у рядах, зменшивши ігрову зону. Якщо під час ходу гравець закінчує свій хід на карті, де вже є фішка іншого гравця, тоді він може виконати одну із двох дій на вибір. Або, як зазвичай, взяти картку, на якій зупинився, і викласти на її місце картку з колоди, або влаштувати обмін своїх карток з тим гравцем, з яким опинився на одній картці. Гравець вибирає будь-яку картку з укриття суперника і натомість пропонує свої картки. Пропонувати можна скільки завгодно карток, хоч усі, але отримати від противника можна буде лише одну картку. У будь-який момент під час ходу, якщо у гравця є дві карти однакової тварини, він може скласти пару. Після цього ці карти відкладаються у бік і зможуть принести переможні очки гравцю наприкінці гри. Відкладені карти перестають бути частиною укриття, тобто на ці карти не впливає повінь, як і так само ці карти не можна ані вкрасти, ані обміняти. Проте треба розуміти, що складання пари не є обов'язковим, і гравець може вільно мати в укритті дві однакові тварини окремо, якщо, наприклад, бажає користуватись їхньою властивістю. Після того, як гравець перемістив свою фішку і виконав умови картки, на якій він завершив переміщення, хід передається наступному гравцю за годинниковою стрілкою, який, у свою чергу, виконує свій хід. Усі карти звірів поділені на групи за кольорами, і кожна група має свої властивості, які можна розділити на два типи. Миттєві, які спрацьовують відразу, коли гравець зупиняється на такій карті, а також інші властивості, які гравець може активувати під час свого ходу до кидка кубів, якщо, звісно, має відповідну карту у своєму укритті. Наприклад, маючи карту мисливців і активуючи її властивість, гравець може забрати будь-яку відкриту карту на ігровому полі собі в укриття, а на її місце викласти нову з колоди з зображенням донизу. А ось сама карта мисливців замішується до колоди.
Активуючи домашню тварину, гравець забирає із укриття суперників будь-яку тварину, віддавши йому натомість саме цю картку домашньої тварини. Водоплавних тварин не потрібно активувати, і вони мають постійний ефект, а саме, ставши на картку повінь, гравець не втрачає цих тварин. Птахи – це єдина група звірів, властивість якої можна зіграти у будь-який момент свого ходу. Активуючи птаха, гравець підглядає будь-які чотири закриті картки на ігровому полі, а після повинен замішати цю картку птаха до колоди. Під час свого ходу гравець може активувати декілька властивостей тварин зі свого укриття, проте властивості кожної групи можна активувати лише один раз за хід. Карти тварин із миттєвою дією активуються, коли ви закінчуєте свій хід на цій карті. Байдуже, чи була вона відкрита чи закрита на момент закінчення переміщення. Ставши на карту швидкої тварини із зеленим кольором, гравець, як завжди, забирає цю карту собі до укриття, а після повинен виконати ще один хід, проте кинувши лише один кубик. Ставши на картку з маленькою твариною, гравець спершу повинен кинути один кубик, і якщо випадає один, два чи три, тоді гравець забирає картку до свого укриття. Проте, якщо випав інший результат, картка залишається на місці. Великі тварини на кшталт маленьких також потребують кидка кубика, але їх ви забираєте навпаки, викинувши чотири, п'ять або шість. А ось за іншим результатом картка залишається на місці. До того ж, знаходячись у вашому укритті, ці тварини під час повені вважаються відразу двома тваринами. Останньою групою є подвійні тварини, які відразу відносяться до декількох груп тварин і відповідно їх можна застосувати для активації однієї із двох зазначених властивостей. Таким чином, виконуючи ходи, гравці грають до моменту або коли з'являється потреба викласти картку на ігрове поле, а колода скінчилася, або ж якщо внаслідок затоплення хоча б одна зі сторін поля зменшилась до однієї картки. Тоді гра завершується і гравці переходять до фінального підрахунку балів. Для підрахунку використовуються лише карти, які були відкладені парами під час гри. Кожна пара тварин приносить один бал, однак пара великих тварин відразу три бали. Додатково, якщо гравець назбирав три пари тварин однієї групи, це додає один бал, а якщо чотири і більше пари, тоді плюс два бали. До речі, тварини з подвійними властивостями можуть бути використані у будь-якому сеті, проте лише один раз. Той гравець, хто має найбільшу суму переможних балів, і стає переможцем у грі. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної гри «Справа Ноя». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. На цьому у мене все. На все добре. Бувайте!